Так, друзі, усім привіт! Як ви бачите, машинка практично до самої стелі забита. Значить, буде рибалочка з ночовкою. Все, маю, друзі, взяв таких два карповичка, обновочка. Хотів би їх обкатати. Так що сьогодні запланував рибалку чисто на флет метод. Все, будемо розкидатися, будемо кормитися. Попередньо хочу, вже запланував. Вон є, друзі, вон та верба попід самим берегом. І там під самою вербою є файна велика коряга. Там зимою в камеру мені постійно попадалися, короп пропливав або карасі там стабільно стояли, але не клювали. Ну і сьогодні хочу їх чуть-чуть метрів п'ять від того, від тої верби кормитися і викликати рибу з корча на своє п'ятно. Так що, надіюсь, все вийде. Поїхали. Так, друзі, першим ділом, звісно, треба закинути сачок в воду, щоб у нас все вийшло. Так, місцеві знають. Рибачу біля німця на пірсику. А не місцеві, друзі. Річка Жванчик. Так що будемо пробувати зараз вон ту. Вон, бачите, якщо вам видно, велика верба і терчать гілля тричить вон з річки. Туди пробуємо кормитися. Все, місце тут бомбезне, місця хватає для закиду. Є рибак. Він десь так закинув. Ну, надіюсь, я поки розберусь, закинусь. І, і так як нього не клює, то піде додому. Так, закидуємо, друзі, підсак. Той, що я говорю, карповий. Карповий, але не практичний, він тяжкий. Ну, він хороший. Великий, хороший. Так, на ньому ще після нашого Дністра купа болота. Я там полоскав його, полоскав, але там так забилося було, що ти полоскай, не полоскай. Отак. Оп. Опа. Опа. Все, зараз карпи будуть все залітати. О, намочив. Чуть сполощу його. Все, нехай стоїть в воді. На, на всяк випадок. Отак. Все, бомба. Ставимо тут зараз редпотик. І он туди пробуємо щось кидати. Поїхали. Розпочнемо нашу кашу-малашу на методи. На флет методи ми будемо ловити. Є отакий Bounty метод мікс кальмар восьминіг. І ще попробую от такий від Real Fish. Не знаю, що буде лучше, треба пробувати. На таку я ще не пробував, на цьому ставочку. Сюди і сюди. Ми... Так.
Так, це наші буде основні. На прикормку до загальної точки, друзі, є отакий горох перебитий, варений з коноплею. Красота така, на Дністрі він так мені запрацював і всі бачили, правда? Тому, думаю, тут короп і гарна велика риба не відмовиться. Є окремо конопля, тримаю в лотку, щоб була мокра постійно, буду досипати. Ну і сюди, друзі.
Удачі тобі.
Дякую. Від, від фанатіка Grand Carp. Я думаю, каша, щоб нам вийшло пару кульок, щоб я собі тут недалеко, можу навіть обійти з верби і з руки позакидати. Просто нам треба там, щоб було тихо. То близько біля берега, і нам там не треба ні шуму, ні гуму. Усьо. Оце все ми ще розбавимо зараз міласку, закинемо. І зверху поляємо зараз, як то кажуть, бестселер нинішнього дня. Така інтегрилова олія. Класно вона теж діє, так що будемо зараз пробувати. Красота. Конопельки треба не жаліти, щоб рибка поїла, посрала, поїла, посрала, постійно верталася назад до точечки. Проти в кубку, лиш погляньте, які тут крупні, який тут крупнячок. Карпіку мало би сподобатись. Сюди ще, друзі, висипаємо наш Grand Carp. Все, щоб у нас получилися нормальні кульки. Ох, а запах капець. Так. Опа. Сміття, як обично я говорю, забирайте додому. Зараз ми файно тут все перемішаємо. Міласочкою розбавимо, олійки ще додамо. І все має получитися. Беремо міласу. Опа! Ну, я думаю, стільки нам вистачить. Ще далі там на раз, ще на якусь босяцьку рибалку пригодиться. Розбавляємо. Усьо, пробуємо. Так, друзі, от такі у нас, покажу вам ближче. Лиш погляньте, яка красота виходить. Купа гороху, купа коноплі. І каша це все тримає, потім воно там все розложиться. І буде дуже класний столик. Все, робимо так.
Половину ще лишаємо на вечірній закорм, можливо, щось ще на рано з цього всього треба лишити. Так. Все, друзі, ну з кашею ми вроді як би закінчили, получилося ось таких п'ятдесят кульок. Так що пішли, зараз ми їх вручну закидаємо і почнемо вже розложувати наші оснасточки. Нові палочки вам покажу, катушечки. Взяв собі комплект, дві катушки, дві вудки. Так що має бути цікаво. Все, вже б їх розмочити. Все. Надіюсь, зараз з тої верби я витягнув всі карпи. Перший заміс получився п'ятдесят. Так що, я думаю, кульок двадцять треба зараз перший кинути. А потім ще по десять лишити на рано вечір. Так. Опа! Так. Ну, поїхали. Опа! Друзі, ідеально. Опа! Трошки далі за вербу. Опа! Щоб він виходив. Так, три. Чотири. Опа. П'ять. Красота. Ох, бомба. Друзі, прийшов час показати свою обновочку. От така от красунька в мене. Дві таких, точніше, от є. Я одну вже скомплектував, другу вам вирішив показати детальніше. Що у нас є? Довжина нашої палки три шістдесят, тест неї три і п'ять ел бе. Марка Carpmeister. Бомба. Бистрий строй. Кайф. І укомплектував я їх катушечкою з байтранером. Все як положено. Катушечка Classic. Classic Carp. шеститисячна Брайан. Бомба. Якраз то, що потрібно для любителя. Я, да, я ніколи далі не заглибляюся. Як дійсно для любителя, це то, що потрібно. Красота. Поїхали тепер, вже флетики хочеться закинути. Бачу, там якісь кружела вже виходять. Рибка там вже, походу, на вербі гарно риється. Вйо. Перший флетик я ставлю попапчик полуничка. Отака. Його, звичайно, треба міряти на воді, але то в мене стандартні гачки. Я вже в них постійно лапаю, я знаю, що вона його ставить прямо на жало. Все, на одну вудочку, так як я говорив, ми кидаємо метод мікс кальмар восьминіг. Опа.
І оп, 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 оп. О, красота. Лиш погляньте, яка у нас вийшла. Який у нас получився тортик. Ну і сюди, друзі, також можна додати ту же саму інтеркриль олійку. Опа. О. Отак. І, як то кажуть, з Богом відправляти у водойму. Да. Ви питали, як я роблю оснастку. Оснастка, друзі, стандартна. Отак вона продається повністю в комплекті. Просто тепер тут до шок-лідера петля в петлю. І у воду. Нічого тяжкого. Зараз придумали настільки, що риба сама лапається. Лише закинути треба гачок в воду. Не кинути. Все, друзі. Близько півтора години мені це все зайняло. Бачите, мій столик уже на даній точці. Все, тепер починається найприємніший момент. О! Фу. Так, друзі, щось положило. Положило. Ну, якщо щось є, то щось. Ні, друзі, нема нічого. Але. Чи щось є? Щось є, друзі. Хе-хе. Щось є, просто на цю палку не відчувається сто грамно. Подивимося, що там нам зайшло. Щось вроді є, бо тягне у берег. Хе-хе. Опа! Ви ж погляньте. Хе, карась нам клюнув на отаку.
Ви лиш погляньте, який карасик нам зайшов. Хоча ми... О, ще й сліпенький, подивіться на одне око. Хоча нам карась не в тему, але від карася ніколи не відмовляюсь. Поїхали далі. Ну, треба десь, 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 десь. А, скільки тут шмердяка. Опа! Достаємо садочок. Хорошо. О, можна і намочити вже, пора. Перша покльовка була, відбулася. Ми за ну, карасиком зачотним. Можливо, ще, можливо, можемо його ще вжарити. Буде видно. Все. Кидаємо його в нашу норку. А норку закидаємо, щоб він у нас був живий. Угу! Кайфую від цього садка. Зараз він намочиться. Приплив. Так далеко тебе закинув, а ти приплив сюди взяв. Нічого, я думаю, тебе коли рибка буде, так ти взяти ще. Карасик у нас є, але тут така жара, що просто вгору нема де дітися. Так що я планував палатку на вечір розкинути. Думаю, йду вже її розкидати, десь треба заховатися, бо тут, самі бачите, в мене тіні немає. Стою от. Все, капець. Пішов я палаточку відкривати. О, друзі, отака красавиця. В такому гарному пилюці трохи. Прекрасному чехолі, міцному. Я навіть не знаю, як називається, якщо вам видно. Аксіс. Фу, друзі, як ви бачите, наскільки тут комфортно. Я зараз на кріслі, ставлю ще сюди от ноги. Сюди класно ладиться розкладушечка, столики. Тут у мене зимою стояла буржуйка, виход з буржуйки круг вон прямо в вікно. Ідеально виходить. Що у нас тут? У нас тут є двоє дверей, дві вентиляції, два вікна, трьох, трьохслойний, друзі, трьохслойний матеріал. Приємний, такий приємний, білий. І тут себе ніколи не відчуваєш, ти на дикій природі. Постійно відчуваєш, так ніби ти сидиш вдома з усіма умовами. Фонарик ставиш, білий колір додає. О, навіть зимою або навіть темну ніч білий колір додає світла. У нас вже майже сьома година. Клювання не було, але ж подивіться, я тут розмістився. Розкладушечка, ура! Тут зараз щось будемо готувати. Буду готувати макарони, лишилися ще котлети після Пасхи.
Так що зараз щось будемо вечеряти. Надіюсь, я вже тут міняю пупапчики, бо ті, що обично стандарт брало, не бере. Я вже тут починаю щось шукати, на що воно хоче. Но я впевнений, що моя теорія все одно буде працювати. Бо теоретично карась не реститься, короп йде за карасьом, їсть ікру і також йде на нерест. Ну, того я вперся в берегову лінію. Все ж таки, я надіюсь, теорія моя підтвердиться. Поїхали, будемо щось вечеряти. Красота, друзі. Макарончик доходить. Зараз туди з кілючкою татань. Вон котлетки. Просто відмінно. Друзі, як я люблю от таку посуду туристичну. Це просто клас. Настільки вони практичні. Настільки вона практична, що просто словами так не скажеш. Я тільки що перекидав, закормився вже, знов на ніч закормив. Буду ще пробувати, помню, мені в мене гарно колись працювали от ось такі попапчики. Оце колись на мене я був взяв на, на цього попапчика, був восьмерочку взяв. Це типу якась там суданська роза. Попробую ще його поставити. Не знаю, бачу виходи, ну там на ямах є, далеко від берега. На ямах бачу пару виходів коропа був. Тут аж у березі взагалі не ходить, не кидається. Надіюсь, моя теорія поки ще, я ще духом не падаю, бо вже думаю перекидати туди щось, ще кормити точку окремо. Ще якийсь в останній момент думаю, та ні, дочекаюсь. Все ж таки, я надіюсь, що будемо чекати тут. Все, макарончики наші готові, цідимо, кидаємо кілючку і хаваємо.
Так, друзі, усім привіт. Так, нам рибалка в цю сутку взагалі не зайшла, не було покльовки. А так, щоб ви не скучали, я об'являю конкурс. Друзі, головний приз мого конкурсу буде моя зимова трьохслойна палаточка. Забув як назва, я вам скину фотку. Ви лиш погляньте. Палаточка повністю в мій ріст, трьохслойна. Хто бачив вже мої відосики. Привіт! Хто бачив вже мої відосики, от подивіться, я стою в повний рост, руки вперед. Тут два і п'ять. По, по ширині по квадрату сто вісімдесят на сто вісімдесят. Тому тут спокійно влазиться отаке о крісло з ногами, тобто крісло-розкладушка. Тут в мене стояла буржуйка, вікно під буржуйку. Ну і так же саме воно класно і літом нічого не бракує її використовувати. І да, друзі, основні вимоги конкурсу за головний приз буде десять тисяч підписників. Тому не забудь підписатися, поставити вподобайку, продвігати відео. І також не забудь також підписатися. Отакий гарний подарочок теж може стати твоїм. Друзі, я вже почав збиратися. У-у-у. Я вже навіть витягнув свій, свій підсак, друзі. Вже почав сушитися. Щось невелике. Слухайте, я на ці, на цій палки навіть нічого не відчуваю. Є там щось чи ні? Щось, друзі, є, ну невелике. Зараз. З берега витягнути.
Я, друзі, кажу, невеликий, а там, а там реально двушка. Ого! Друзі, то тут навіть не... Ох, друзі, ви лиш погляньте. Який тут красень. Дивіться, як взяв. Взяв на ту ж стандартну полуничку. Клас. Ого. Він би ніколи не зійшов. От люблю цей гачок. Десятого номера, не десятого, восьмого. О! Опа! Бомба, мужики. Красота! Я розмочив свої палочки. І це одна покльовочка на цілу сутку, але вона стоїла, щоб її дочекатися. Так, друзі, ну що, взяв на таку полуничку і взяв на, і взяв на, на Real Fish Method Feeder е, криль. Кайф. Ну, я до дванадцяти ще планував сидіти, але полегенько вже почав зібрати, збиратися. Так що якраз той момент виходу коропа, можливо, я вчора його про пізно приїхав. Якраз я в цю пору, можливо, починав. Ні, я десь в дванадцять заїхав лише. А він, мабуть, тільки з десяти до дванадцяти і бере. Так, ну ми зараз ще, ще раз закинемо. Оп. Опа-па. Гарно так взяв, положив і без шансів. От так виходить, друзі. Ще чуть-чуть.
Зминаю і в воду. Поїхали. Ну що ж, друзі, зважимо наш трофей. Так, по нулях. Поїхали. Опа. Ну що ж, п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять. Да, п'ять вісімсот п'ятдесят п'ять. Зараз ще зважимо окремо голову підсака. Так, підсак вісімсот грам, друзі. У нас п'ятерочка залетіла. Я думав, що там якась кілушка. Вообще патик його гарно так витягнув, навіть не відчував, що там більш-менш відносно гарний короп. Клас. Просто клас. Отак. Ну що, в норку тебе, друже. І буль. Так, було багато побажань в попередньому відео, щоб норка постійно ловила. Дякую, друзі. Я підтримую ваш <laughs> коментар. Поїхали далі. Так, друзі, ну що ж, теорія моя спрацювала. Я по плану хотів виманити того коропа з того, все ж таки того корча. Я це зробив, план виконаний. Взагалі дуже приємно здивувала палка. Тянув того коропа, тянув п'ятерку, а думав, що взагалі там карась якийсь, або думав, що нема нічого. Взагалі не відчував того коропа. Бомба, клас. Що ж, що ж, друзі, на цьому відео закінчу. Відео, думав, не буду виставляти, але одне клювання подарувало, від... подарувало життя моєму відео. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку. Да, не забувайте підписуватись, адже оцей подарок може бути ваш. Усім до зустрічі!